Привіт, друзі! Сьогодні я буду робити залізні колеса для мотоблока «Кентавр». На Ютубі є безліч роликів, де люди самостійно роблять, і я їх зазвичай дивлюсь перед тим, як щось робити, для того, щоб робити менше помилок. Тому пропоную вам подивитись мою роботу, можливо, ви щось візьмете для себе. Раніше я говорив, що я хочу зробити на базі дисків від «Запорожця», але, подумавши, вирішив відмовитись від цієї думки, тому що вони все-таки малого діаметра і кліренс буде дуже низький. Тому буду виготовляти самостійно. Для цього я купив полосу чотири сантиметри на шість метрів і якраз хватить на, на обід. Також я купив полосу п'ять сантиметрів чотири метри. Це вже буде для самих пластин, скребків, чи як їх назвати. Також у мене валяється металолом, який я буду використовувати для внутрішньої частини колеса. Ну, можливо, прийдеться робити із яких кусочків, уже як буде, це не так, в принципі, важливо. В кінці я розкажу розміри конструкції, яка вийшла, ціну, але якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете задати їх у мене в коментарях, і я відповім. Бажаю вам приємного перегляду. Тазик виявився розміром сорок п'ять сантиметрів. Якраз те, що потрібно. Тепер вирізаю. Вирізав заготовки. Тепер це все я зачищаю, рихтую, щоб вони були рівненькі, знаходжу центр і роблю одинакового розміру і правильного, щоб був правильний круг. Тепер потрібно знайти центр. Це робиться дуже просто.
Проводимо дві лінії, ну, скажімо так, сорок чотири. Відмічаємо центр сорок чотири, двадцять два, один, двадцять два. Отут. Треба провести перпендикулярну лінію від точки. Одну і другу. І оце буде наш центр. Тепер беремо другу, другий круг, рівняємо як можна рівніше. Звісно, після болгарки воно не дуже рівне, має краї, якісь там овали, ну приблизно. І свердлим у другій пластинки отвір.
Так, це я закінчив. Скрізь пройшов, будто би нормально вийшло. Тепер роблю кільця. Чотири штуки з полоски сорокової.
Я виготовив чотири таких от кільця. Вони дуже добре сідають на оцей круг. Тепер наступний крок. Я приварюю оці кільця до одного із кругів. На краю приварюю. І отут буде ще одне кільце стояти. Тут розмір буде сто двадцять. Тут мотоблок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штучок. Скребки чи пластинки треба визначитися з їх довжиною. Я так хочу зробити ширину сто двадцять. Ось у мене прутик на сто п'ятдесят. Я його зараз зігну під якимсь кутом, щоб вийшло сто двадцять. Отут во. Глянемо кут. Десь отакий. Не дуже гострий. Може, дуже гострий. Може, треба трошки коротше. Условно це. Ну і тут вони будуть стояти потім десь під таким кутом.
Коли будете робити друге колесо, зверніть увагу, щоб ви правильно поставили, тому що вони різні, виходить, вони ж не одинакові колеса. В одного полоска з цієї сторони, а в цього полоска буде допоміжна з цієї сторони. При умові, що ж от оці скребки будуть стояти от таким чином. Я думаю, ви зрозуміли.
Ось так буде йти по колії. Тобто йде, ну, у мене доволі широкі рядки, тобто йде якраз по границі обгорнутого. Це самий раз. Тепер, що стосується розміру. Значить, між колія сорок два. Це нормально. Далі, сам по собі колесо у мене, діаметр колеса сорок п'ять до цієї частини. Ось видно так, сорок п'ять. Ну і кліренс получается приблизно, сейчас скажу, десь шістнадцять сантиметрів. Також ці колеса можна поставити по-другому, і вони будуть стояти ближче. Тобто, по наружі зараз треба глянути, яка тут ширина. шістдесят п'ять. Але якщо поставити їх внутрь, то десь буде на сантиметрів на десять, я так думаю, може дванадцять вужче. Тепер по цінам. Я купив полоску металу сорок міліметрів, шість метрів я купив її, вона обійшлась мені в триста гривень. Також я купив полосу п'ятдесят на оці скребки чотири метри, теж обійшлось мені близько триста гривень. шістсот гривень. На круги, ви бачили, я використовував те, що було, якісь кусочки, зліпив, обрізав, все вийшло дуже добре. Здав би металолом, а так, тобто безкоштовно. Ну, електродів там пішло півпачки і один диск для болгарки такого типу. Тобто десь сімсот гривень це все обійшлося. За таку ціну ви, звісно, не купите ніде таких колес. І тому, якщо у вас є можливість, і ви фахівець, там, вмієте варити і розумієте, як це все робиться, то вам простіше, звісно, це все зробити самостійно. Далі. Наступний ролик це буде у мене вже інструмент для копання картошки. Лопата.
дельфін чи хвіст утки. Вони мені не дуже подобаються. У мене є свої погляди на цей інструмент, і я попробую зробити для цього мотоблока. Наш мотоблок трохи швидкий, тому робимо поправку на ці всі моменти. Але я думаю, що все може вийти. Ссылочку на цей мотоблок, де я купив, залишу в опису. І невеличкий анонс на майбутнє. Я хочу на цей мотоблок вирішити один раз назавжди питання з швидкістю. Це ще я зробив диск, такий здоровий диск і такий лайт варіант. Простий, швидкий, і він працює. Щоб дійсно мотоблок працював на різних швидкостях, потрібно кардинально міняти конструкцію. Тому я хочу поставити сюди варіатор. Вони є в продажі. Так як вони працюють, мені не дуже подобається, якісь вони хліпкенькі, тобто трошки недороблено. Тому я буду робити на базі таких от уже, на базі скутерних варіаторів. Вони довго працюють, вони надійні, мені здається, повинно получитись. Я вже навіть купив торк-драйвер, залишилось знайти підходящий варіатор, ремень, і можна буде пробувати. Але це буде трохи пізніше. І тоді ми будемо мати швидкість любу. Від мінімальної, там, може, пів кілометра чи кілометра за годину, до стільки поїде. І це буде, це вирішить проблему цього мотоблока, я думаю, один раз і назавжди. Тому не прогавте цікаву роботу, вона буде все-таки. Я вам всім бажаю безпечного дня. Пока.